У пошуках компактної гортензії зустрічайте Milk and Honey – ніжну витончену новинку 2023 року. Цей сорт створений для тих, хто мріє про акуратний, стильний кущ. Висота всього 60 см, ширина до 70 см. Ідеально підходить для невеликих клумб, бордюрів або вирощування в горщику на терасі чи балконі. У липні Milk and Honey починає своє цвітіння, яке триває до вересня. Її суцвіття до 20 см завдовжки і ніби зібрані з порцелянових квіток. Вони мають ніжні кремово-жовтуваті відтінки, мов молоко і мед, як і назва цього сорту. Цей колір спокійний, теплий, дуже делікатний. На фоні темно-зеленого листя виглядає особливо вишукано. Сорт створено в Нідерландах у відомій серії Living Creation, що славиться витривалими сортами з рясним цвітінням. Milk and Honey не виняток, вона легко витримує морози до мінус 30 градусів. Гортензія полюбляє сонце, але і легку напівтінь, слабокислі ґрунти і, як у всі волотисті гортензії, потребує короткої обрізки навесні у першій половині березня для кращого розгалуження і цвітіння. Волотиста гортензія Milk and Honey маленька за розміром, але велика за емоціями. Її квіти – це про ніжність, тепло і затишок. Молоко і мед прямо у вашому саду.